двадцять другого січня українці відзначають День Соборності України, свято, яке нагадує про об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Луцьк традиційно приєднався до акції «Ланцюг єднання». На центральній площі міста містяни об'єдналися, щоб разом пронести державний прапор довжиною у двісті метрів. Цей символічний жест нагадує про історичний акт злуки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Саме тоді українці вперше показали прагнення до єдності, яке залишається актуальним і сьогодні, особливо в умовах боротьби за свободу та незалежність. Як лучани доєдналися до цієї традиції, дивіться в сюжеті далі.
Війна лише підсилює усвідомлення єдності серед українців. Чимало людей зібралися на центральній площі обласного центру Волині, щоб підтримати акцію «Ланцюг єднання» з нагоди Дня Соборності України. Лучани прийшли з прапорами, аби показати, що навіть у складні часи Україна залишається сильною та об'єднаною.
Єдина й неподільна. І саме у цю мить, хвилину цю, славетні мужні воїни країни доказують проклятому нашестю ворогів, що Україна наша соборна і єдина, і поділити, а тим паче захопить ніхто не в змозі.
Сьогоднішня акція для багатьох стала можливістю не лише вшанувати пам'ять про історичну подію, а й відчути себе частиною єдиного народу. Ось що про це думають учасники заходу.
Насправді такі акції, вони, по-перше, підвищують якраз таки нашу громадянську свідомість, бо кожен раз ти, коли ти розумієш, перш за все, що ти бачиш таку величезну кількість людей, які об'єднані однією метою і однією ціллю, то перш за все ти тішишся за те, що ти поруч разом з ними. По-друге, ти розумієш, що це справді важливо, бо це вкотре раз має, має таку своєрідну частинку нагадування, що е, отакі ланцюги єдності показують, за що ми боремося і за що ми маємо продовжувати далі рухати цю країну і її розвиток.
Лучанка Оксана каже, підтримувати такі ініціативи – це спосіб проявити свою любов до країни.
Це, ну, наш обов'язок. Наразі це дуже важливо, тому що я думаю, що всі знають, що соборність це означає єдина, неподільна, під одним прапором, під однією, ну, не знаю, суспільною думкою, що Україна має жити, має бути, має бути цілісна і ніколи ні під ким не схиляти голову. І тому, як на мене, це, ну, буденна річ, що ми маємо бути тут знаходитись ні під чиїмось примусом, а просто за своїм власним бажанням, покликом серця.
Цей день – це момент, коли кожен може відчути приналежність до великої нації, усвідомити цінність свободи та єдності. Лучанин Володимир впевнено зазначає, що цей день пробуджує гордість та відповідальність.
Зараз відчути себе українцем, відчути себе вільною людиною, людиною, яка має, держава якої має глибоке коріння, ну це святе. Ми маємо єднатися і маємо дійсно відчути себе Громадянинами України, українцями з великої букви. Нам зараз цього ну неймовірно не вистачає.
Містяни не вперше долучаються до цієї акції. Щороку вони збираються, щоб нагадати: День Соборності – це не просто дата в календарі, а символ нашого єднання як народу.
Намагаюся знаходитись щороку тут, підключаємо молодь, завжди раді тут бути, тому що своя енергетика, своя атмосфера та й з'єднання людей відчувається.
Лучанка Оксана дякує насамперед нашим воїнам, які захищають нашу країну і дають можливість жити вільно і будувати майбутнє.
Без них наразі ми ніхто, тільки завдяки їм ми зараз тут живі і можемо відзначати цей день, і можемо дякувати, що в нас є таке гарне місто, така гарна країна.
День Соборності вкотре показав, що сила України в її єдності. Попри всі труднощі, ми все одно тримаємося разом, і саме це робить нас непереможними. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик для новин на часі.